Кожен з нас має свою унікальну самооцінку, яка формується через досвід, оточення та взаємодію з людьми. Але що стається, коли самооцінка низька або нестабільна? До речі, як ви самі оцінюєте себе? Я запевняю вас, що спроба оцінити себе зараз може не відображати реальний стан речей. Насправді, треба згадати життєві ситуації, в яких ви приймали рішення, робили якісь дії і до якого конкретного результату це призвело. Чи змінилося ваше життя або які відчуття були всередині? І взагалі, що з вами відбувалося? Я хочу навести приклад, щоб було цікавіше помислити цю тему. У компанії «Атлант» був начальник Олександр, відомий дивним характером і схильністю контролювати кожну найменшу деталь роботи своїх підлеглих. Він бачив ініціативу співробітників як потенційну загрозу своєму авторитету та страхувався, що хтось може спробувати вкрасти його місце. При цьому він любив повторювати, що на ньому все тримається і без нього всі плани компанії підуть у тартарари. Якось співробітниця Наталя вигадала нову рекламну стратегію, яка потенційно могла збільшити продаж товару. Наталя сильно турбувалася, коли була в центрі уваги, а її життєвий досвід та установки нагадували, що необхідно бути як усі, не фантазувати, тихіше їдеш, далі будеш. Але вона не втрималась і розповіла колегам про ідею. На диво, у особистих розмовах колеги підтримали її. Наталя була натхненна тим, що вперше відчула схвалення від інших. Але її тривожність все одно зростала. Від внутрішньої напруги Наталя побігла до Олександра, щоб швидко сказати про ідею, замість того, щоб ретельно підготувати презентацію і публічно представити нову стратегію на зборах загального колективу через декілька днів. Олександр вислухав Наталю та відчув загрозу. А так як Наталя нервувала та не підготувалася, то Олександр зрозумів, що це його шанс рознести підлеглу вщент. Пізніше Олександр використав цю ідею як свою і отримав привілеї від директорів. Та знову був на вершині того, який він класний. А Наталя зрозуміла, що більше ніколи не можна проявляти ініціативу, бо це обертається страшною кризою у її житті. Перед аналізом цієї історії підпишись на канал та постав лайк цьому відео. Це допоможе просунути його у Ютубі, і мені буде дуже приємно. Так ось, самооцінка Наталі низька, але і самооцінка Олександра також невелика, і я поясню чому. Хочу наголосити, що самооцінка як елемент особистості майже завжди коливається. В одних ситуаціях вона може піднятися, в інших стати знову низькою. Якщо постійно переважає низька або висока самооцінка, то іноді коливання будуть незначні. Є люди з середньою самооцінкою, наприклад, це п'ять балів із десяти. То вчора ця людина вчиняє як дуже впевнена в собі на десять балів, а завтра щось пішло не так, тому рішення і відчуття будуть на один бал.
Тепер аналізуємо Олександра. Ця людина намагається бути авторитарною, використовує високу ступінь контролю підлеглих, бо завжди очікує, що його можуть підсидіти на роботі і вкрасти посаду. Кожного разу намагається штучно підняти свою важливість у стилі «без мене все тут розвалиться». Це ознаки невпевненості у собі, які Олександр намагається компенсувати за рахунок посадової влади. Насправді ця людина як голий король, за обгорткою цієї цукерки одна порожнеча. Тому він намагається подавити ініціативних, скоріш за все цінує підлабузників та веде себе як хвалько, щоб потішити своє его. Саме цікаве, що його така стратегія веде до персонального успіху, покращення кар'єри, бонуси та таке інше. Іноді це підвищує самооцінку, але це тимчасовий ефект, бо сутність його не змінилася. Якби у Олександра була справжня висока самооцінка, то замість контролю він давав би підлеглим більше свободи та креативу, замість подавлення допомагав би зростати своїм колегам і зростав би сам як впевнений лідер команди. Його авторитет був би побудований на повазі, на корисному досвіді, на довірі і натхненні підлеглих. Саме головне, у нього не було би страху та тривоги, що він стане непотрібним і викинутим з посади. Тепер Наталя, вона розумна та креативна жінка, але негативний життєвий досвід створив такий сценарій, в якому її круті якості ніяк не можуть вплинути позитивно. Тому постійна невпевненість у своїх силах та емоційні сплески створюють низьку самооцінку невдахи. І будь-яка дія корелюється з реакцією оточуючих людей. І ось вона ділиться ідеєю з колегами та отримує підтримку. З одного боку, це трохи підняло самооцінку і стало шансом зламати негативний сценарій. З іншого боку, сплеск емоцій та зростання внутрішньої напруги, яку вона не вміє контролювати, призводить до поспішних та необдуманих дій. Душевний стан та переживання були нестерпні, бо Наталя намагалася кинути виклик старому образу життя, не розуміючи взагалі того, що з нею відбувається. Вона використовує стиль зараз або ніколи, не для того, щоб ризикнути, а щоб покінчити з тривогою всередині. Тому біжить до Олександра, випалює ідею, а той бачить її слабкості і перевертає ситуацію на свою користь, виходячи зі своїх страхів. Наталя отримує порцію негатива, ще одне підтвердження того, що ініціатива та креатив – це не про неї, і краще бути сірою мишкою та не звертати на себе увагу. Якщо б у Наталі з самооцінкою було би все добре, вона спокійно шліфує ідею, робить доклад та презентацію, не очікуючи негативних реакцій, бо їй все одно на реакції інших. Потім робить круту доповідь на зборах великого колективу, тому що не боїться публічних виступів. Якщо отримує підтримку, то навіть Олександр не зміг би вплинути на це. А якщо не отримала би підтримку, то це не було би трагедією. Вона могла сказати собі щось по типу «ну окей, іншого разу я зроблю краще» і так далі. Взагалі в її життєвій стратегії було би багато варіантів розвитку, від зміни місця роботи до відкриття своєї фірми.
Якщо ви згадаєте, то у вас теж є подібні історії, якими ви можете поділитися у коментарях до цього відео. Самооцінка – це індикатор вашої психіки, тому з нею можна і треба працювати, щоб розвинути позитивні аспекти вашої особи та покращити якість життя. Спершу почніть з аналізу ваших життєвих ситуацій. Опишіть на папері ті моменти, після яких ви відчули низьку самооцінку, або негативний результат був із-за неї. Вам треба розібрати на деталі все – відчуття, сумніви, причини і наслідки. Що стало тим механізмом, який призвів до невдачі. На іншому папері напишіть ситуації, в яких ви були неперевершені, щоб дізнатися сильні сторони особистості і в майбутньому закріпити їх як основну мотивацію поведінки. Все, що знижує вашу самооцінку, повинно бути опрацьовано і усвідомлено, щоб потім відпрацювати схожі моменти більш позитивно. Все, що підвищує самооцінку, повинно бути закріплено свідомо для наступних вчинків. Це стане новими звичками, які підтримують вас. Наступний інструмент дуже простий. Робіть вчинки, що підвищують вашу самооцінку. Це може бути навіть банальні речі, наприклад, вам ліньки помити посуд після вечері, а ви візьміть і зробіть, проговорюючи самі собі, що це не важко, і який я крутий, що легко це зробив, бо в мене є сили та воля. Наприклад, вам не подобається зовнішність. Зробіть нову зачіску або займіться спортом та харчуванням, і ваше тіло стане краще виглядати. Головне – це свідомо підходити до позитивних змін, а потім ще акцентувати увагу, що ви змогли це зробити. Маленькі кроки укріплюють вашу віру в свої сили. Є такі справи, коли щось не виходить. І це не тому, що ви поганий, а скоріш за все не вистачило десь знання або вміння, і це легко виправити. Становіться рішучими, сміливими, довіряйте самому собі та намагайтеся всі ваші дії робити свідомо та спокійно. Приєднуйтесь до світу саморозвитку та самопізнання, поставте лайк та відправте відео друзям, щоб корисну інформацію змогли побачити більше людей, які хочуть змінитися на краще. Ваша сила знаходиться всередині, просто не всі вміють її використовувати. Але я вірю, що у вас все вийде.